чотирнадцятого квітня відбулося позачергове засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Термінове зібрання провели, щоб обговорити критичну ситуацію. З одинадцятого квітня від електропостачання відключили ряд об'єктів комунального підприємства «Теплоенерго».
Відповідно до отриманих попереджень е, від ПРАТ «Харківенергозбут» та від А Т «Харківобленерго» з одинадцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року було припинено постачання електричної енергії та її розподілу на об'єкти К П «Теплоенерго», що задіяні в виробничому процесі. А саме було знеструмлено вісім котелень, шість Т Р П та токарну майстерню. Причиною е, стало непогашення заборгованості перед е, ПРАТ «Харківенергозбут» за спожиту електричну енергію. Загальна сума заборгованості, яка не реструктуризована станом на чотирнадцяте нуль четверте, складає двадцять один і шість мільйона гривень. У разі нездійснення оплати кредитор має намір стягнути цей борг в судовому порядку. Примусове виконання судового рішення в подальшому потягне е, за собою блокування роботи підприємства через арешти рахунків та майна.
Керівник підприємства Сергій Малишев пояснив, що до цього призвело багаторічне застосування економічно необґрунтованого тарифу та відсутність компенсацій від держави. Разом це майже чотириста п'ятдесят мільйонів гривень втрат. Через дію урядової постанови про розщеплення тарифу лише тридцять п'ять відсотків коштів, які надходять від споживачів, залишаються підприємству. Решта автоматично перераховуються до НАК «Нафтогаз України». Це унеможливлює стабілізацію роботи «Теплоенерго». Міський голова Сергій Зеленський наголосив, що підприємство вже почало підготовку до нового опалювального сезону, але відключення може зірвати її. Комісія вирішила звернутися до урядовців, обласної влади та правоохоронців, аби не допустити зриву опалювального сезону у Лозовій.